Всім привіт, народ! Слава Україні! Як ви вже здогадалися з минулого відео, ми нарешті розпочали обмолот кукурудзи. Зайшли на одну, скажімо так, чи вечір, чи нічку. А, пробно змолотили десь біля двадцяти гектарів. Вологість трошки завелика, звичайно, але хто його знає, що нас чекає далі з погодою. І вже якби не було, листопад. Часом на Дмитра чи на Михайла вже люблять сніги впасти. А в нас так досить, досить невеличкий, ну, досить немаленький кусок кукурудзи в полі. Краще, на мою думку, переплатити трошки за сушку, но мати кукурудзу в коморі, ніж тримати її до весни. Сьогодні мова не про те. Про кукурудзу буде ще як мінімум одне або два відео. Е, бо то було вечір, не було часу якось так сильно щось назнімати. Ми приїхали, я зробив ходку і вже смерклося. Е, про сушку буде окреме відео також. Я вже так зразу, е, скажімо так, відповідаю на коментарі, які можуть бути чи будуть під минулим відео. Це все буде, це все розкажу. Е, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ці відео. Сьогодні в нас мова не про то. Сьогодні ми почепили глибоко розрихлювача, верніше напарник вчора почепив. Е, кидаємо добрива, робимо глибоке рихлення під посів цукрового буряку. Отже, сьогодні мова піде взагалі про цукровий буряк як культуру, про цукровий буряк в сівозміні, про обробіток ґрунту під посів цукровий буряк, ну і такі нюанси зачіпимо, скажімо так, трошки розширимо дану тему, тому що люди питаються, людям цікаво, того року буряк, певно, сама цікавіша культура. Так що інтерес до неї повишений, але разом з тим буряк, як цікава культура, фінансово чи як, як попередник, так само вона і дуже хитка. Ну, щось похоже з гречкою, тільки, ну, чуть-чуть стабільніше, тому що якщо буде перевиробництво цукру, то ціна дуже суттєво впаде. Якщо буде забагато народу сіяти буряк, то і заводи потім почнуть зовсім інакше приймати. Так що о, тут надвоє бабка ворожила, хто розглядає посів цукрового буряку, майте на увазі, що можна Можна так досить непогано попектися. Треба бути обережним, треба входити в цукровий буряк по чуть-чуть, не ризикувати, не так, знаєте, наповну стартувати. Треба приглядатися, тому що то дуже складна культура, напевно, сама складніша, як в плані обробітку ґрунту, так в плані посіву. А про догляд я взагалі мовчу, там оприскувач день, плюс-мінус день, і все, і можна там досить серйозні втрати до урожаю мати. Ну, а про збирання в мене вже на каналі є відео, ви самі бачили, що то зовсім нелегка праця. А умови, <laughs> як згадаємо, аж морозить. Отож, народ, вам гарного перегляду. Не забудьте поставити лайк. Чекаю ваших коментарів, питань. Постараюся по максимуму відповісти на всі. Слава Україні! Працюємо! Так, менш більш виставилися. От дивіться, яка в нас горка тут на цьому полі така, скажімо так, добротна. Глибина обробітку. Я ще не мацав, але мало би бути сорок п'ять сантиметрів. Ну, просто прекрасно працює. Цей агрегат проводить рихлення. Я пробував навіть і до п'ятдесят п'ять сантиметрів. Смислу в такому глибокому обробітку в нас нема. То ми вже провіряли. Хватає сорок-сорок п'ять сантиметрів. В принципі, переважно під буряк робимо сорок п'ять сантиметрів. Достатньо з вухами. Яка задача зараз до нашого обробітку ґрунту? Перше, зрихлити ґрунт на сорок-сорок п'ять сантиметрів. І ще раз замішати пожнивні рештки. Як ми не оремо, то тут якраз треба приділяти цьому важливу увагу. Тут провівся слід дисковки джокером. Тепер проводимо слід глибокого рихлення. І вже пізно-пізно восени, тобто вже коли будуть приморозки, а, якщо встигнемо, звичайно, але зазвичай ми стараємося встигнути, ми проводимо розрівнювання каратом і тим самим ще раз замішуємо рештки. І вже весною, е, в принципі, нам достатньо провести тільки прохід європаком і посів. Ну, про обробіток каратом по глибокому рихленню ми поговоримо в другому відео. Зараз нас цікавить саме оцей процес, процес глибокого рихлення.
Швидкість у нас десять кілометрів в середньому. Хтось скаже, забагато, бо йде пере... Е- за великий знос робочих органів. Зразу дам відповідь, ті робочі органи, які стоять зараз в мене на глибокорозрихлювачу, вже відпрацювали біля тисячі гектарів і працюватимуть ще надалі. А, хто сумнівається, я дам ссылочку на відео, як я продовжую термін е, придатності чи термін експлуатації робочих органів на даному глибокорозрихлювачі. Е, дуже дієвий, дуже класний варіант. Так, народ, ну і вже по традиції йдемо на двір, поговоримо. Що в нас тут виходить, як він тут у нас працює. Спеціально залишив не піднятим, щоб ви бачили, що він дійсно глибоко лізе. Ну, я вважаю, що це дуже крутий агрегат. Він мені дуже подобається, дуже класно працює. Так, може, за ним не є ідеально рівний фон, але він для того і не є призначений, щоб за ним був рівний фон. Отож, легенько, бачите, от, хлопці працюють. Бачите, от, навіть не треба копати. Валом. Міряємо глибину. Продуптали. Чекайте, бо щось якась грудяка попала. десять, двадцять, тридцять п'ять. Мало. Треба глибити. Щось непонятно. Я знаю, в чим причина. десять, двадцять, тридцять п'ять. Треба, значить, вкоротити центрального гвинта. Тому що... Тому що трошки не то, що має бути. Добре, значить, не дарма ми вийшли з кабіни. Печем. Так. Коротив гвинта. Зараз побачимо, як воно далі йшло. Дядько, мало не забув сказати. Кидаємо під глибоке рихлення добрива. Цього року, як і на всі культури, В дуже обмежених кількостях. Якщо всі роки ми кидаємо з осені, ну такий стандарт прийнятий у нас це був. Три центнери хлористого, два амофосу. Минулого року ми трішки збавили апетити, а цього року взагалі, а, скажімо так, ще більше. Цього року кидаємо таке добриво. Бачите, от гранулки є. Це є, я не знаю якої фірми, якесь польське добриво. вісімнадцять тридцять, тобто вісімнадцять фосфору, тридцять калію. Там ще є трошки сірки і кальцію. Кидаємо його триста п'ятдесят кілограм і на тому буде все. Не виходить того року витримувати норми добрив, які ми завжди давали, тому що самі прекрасно бачите, яка ситуація, яка ситуація з цінами на паливо, на добрива і яка ситуація з цінами на нашу продукцію. Хтось скаже, так, на буряку все одно заробіток є. Я згідний, але ми цим буряком мусимо покрити пшеницю, мусимо покрити ячмінь, які зовсім а, не, ну скажімо так, заробітків там майже нема. Плюс до того соняшник того року у нас трошки підвів по урожайності. Тим всім мусиш перекривати. Так що якось так. Так. Знов допчим. О! Зовсім інакша пара кальош. десять, двадцять, тридцять, сорок сантиметрів. О! десять, двадцять, тридцять, сорок п'ять. Чекайте, бо не витягну. О! десять, двадцять, тридцять, сорок, сорок два. Тепер дивіться. Зараз я попробую так зробити. О! Якщо я захочу, десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят п'ять сантиметрів. Щуп лізе в землю. От цей поліз в землю. Тобто проблем з ущільненням в нас нема. Значить, і нема смислу робити глибоке рихлення на глибину більше сорок п'ять сантиметрів, то просто-напросто буде лишна трата палива і лишна трата часу. Так що, якось так, якщо до чого я то говорю? Хтось там купляє собі глибокорозрихлювач і зразу або що може трактор, або що може сам розрихлювач. По самі яйця. Бо ж треба зірвати кірку. Але ж ніхто не мацає, ніхто не дивиться, на якій глибині та кірка. Що він робить доброго тим агрегатом, а що поганого. Треба враховувати різні фактори перед тим, як братися до якоїсь роботи. Бо з дуру можна наробити дуже серйозних проблем собі. Так, тепер по трактору. Дивіться, став я під горбок, щоб заміряти ту глибину. Як почуває себе трактор з ним? Рушив без проблем, вісім кілометрів під горбок. Проблем ніяких. Тут дуже горбисте поле і коротеньке. То тут витрата палива досить серйозна получається, получається наразі сімнадцять літрів на гектар. А, от зараз то вже рахується як рівний кусок, от там за, за горбом, там така шкарпа, що, що просто караул. І через той такий розхід палива. А зазвичай на таким глибоким рихленні, на таким фоні в п'ятнадцять літрів, чотирнадцять з половиною ми вкладаємось без проблем. Так, народ, а тепер трошки ще про технологію цукрового буряка, про технологію його вирощування, обробітку ґрунту і роль його в сівозміні. Як на мою скромну думку, я ні, не претендую на істину в останній інстанції, і я хочу розказати так, як робимо ми. По-перше, не шкодуємо о, грошей чи палива на обробіток ґрунту. Тобто лишна солярка, верніше, лишна дисковка, це є не лишні затрати, а це є е, лишня боротьба з бур'янами. Тобто, якщо ми з осені провели замість одної дисковки дві, тобто дисканули, проросла хвиля бур'янів, ми їх забрали ще слідом дисковки, це в плюс, а не в мінус, тому що менше треба буде витрачатися на хімію весною.
Друге, буряк хоче ідеально доведеного ґрунту. Тобто, по максимуму доводимо ґрунт до ідеалу восени, щоби не тратити час і основне вологу весною. Тобто, якщо в нас є вирівняне гарне поле з осені, яке заходить в зиму, ми собі можемо дозволити весною тільки провести слід Європака і зразу проводити посів, а не там проводити якісь культивації чи там е, щось типу того, і потім все одно прийдеться ще раз робити е, європаком, тому що ґрунт треба виробити перед посівом в ідеал, бо тому що зернина доволі маленька, зернина хоче покластися в класно підготовлений ґрунт, в вологий ґрунт, щоб вона правильно проросла, якісні були сходи, дружні, бо потім, якщо буде конкуренція в рядку, це теж впливає на наш урожай. Друге, дуже багато буряк хоче добрив. Ну, щоб отримувати досить непогані врожаї, якщо брати комплексні азотні добрива, то виходить біля тони на гектар. Це теж о, не кожен собі дозволить. Третє, дуже дороговартісні гербіциди. Що бетанал, що там решту гербіциди, вони не з дешевих. Це теж треба приймати до уваги. Третє, буряк не терпить, коли ти там, а, і завтра покроплю. Бетанал хоче, чим мільчий бур'ян, тим краще він спрацює. Потім поправити тяжко чимось. Можна, але, але це потім виходить дорожче, з більшими ризиками і так далі і тому подібне. Ну, на крайняк є сапа. Хто має, хто має можливість просапати, питань нема. Але це е, самий дорожчий гербіцид. Ну і сівозміна. Буряк переважно сіємо по пшениці озимій. Проводимо одну або дві дисковки, глибоке рихлення і вирівнювання. На весну Європак, то я вже повторююся, але вже так чітко сформулюю обробіток ґрунт. На весну Європак і посів. А, бувають прецеденти, коли ми сіємо буряк по сої. Абсолютно нормальна штука, абсолютно адекватна штука. Буряк виходить нічим не гіршим, ніж по пшениці, а може навіть ще кращим, тому що по сої краще розробляється ґрунт. Соя як би не як лишає після себе трошки азоту. Ну, з мінусів є то, що соя має якісь спільні хвороби деякі з буряком, тому там треба пильнувати фунгіцидні обробки.
Після буряку о, ми зазвичай колись сіяли тільки ярий пивоварний ячмінь. Ну, як зараз він не є дуже сильно там в ціні чи в вигоді, ми сіємо його, але не настільки багато. Тому ми спрактикували після буряку сіяти кукурудзу. Дуже багато спеціалістів казали, що по буряку кукурудза то не то, то не є найкращий варіант, то є поганий попередник і так далі і тому подібне. Так, в перших, там, на перших етапах розвитку кукурудзи після буряку вона трішки відстає від кукурудзи, наприклад, після сої чи пшениці, але потім о, вона наздоганяє і, як на мою думку, в деяких варіантах переганяє ті всі решту попередники. Тому що буряк після себе залишає дуже багато пожнивних е, решток, а які багаті на мікро- і макроелементи. Ну, двадцять п'ять тонн гички можна заробити. Головне не, не, не затримуватися довго, зразу після комбайна старатися заробити гичку, і тоді дуже дієво виходить. Ну, не знаю, чи є варіант приворювання. Ми заробляємо каратом, виходить просто так, бомба. Гарно все за один слід розмішується і вже готове весною, в принципі, рівне поле. Є варіанти, я чув принаймні прецеденти, коли буряк сіяли по кукурудзі. Ну, по-перше, треба орати по-любому, тому що рештки кукурудзи треба сховати вниз, бо рідко яка сівалка бурячана посіє по рештках кукурудзи. По-друге, я не знаю. Я щось собі важко уявляю такий варіант. Я хоча бачив на власні очі такі буряки, але щось мені не дуже підходить такий варіант. Основних два попередники під буряк, я вважаю, це пшениця, ну і соя. А після буряку це може бути, ну ми цього року посіяли пшеницю, хто слідкує за, за каналом. Посіяли озиму пшеницю, вже є, до речі, сходи, сходи гарні. Але основний варіант сіяти ярі культури, тобто ярий ячмінь і кукурудзу. Отак коротко я хотів сказати про технологію. Якісь є питання, будь ласка, звертайтеся, наскільки я маю інформацію, я поділюся. А якщо я щось не буду знати, то я знаю, кого я можу спитатися. Є серйозні спеціалісти, які зуби вже з'їли на технології цукрових буряків. Так що не стидайтеся, задавайте питання, буду радий відповісти. Так, народ, ну дивіться, маємо таку роботу. З першого погляду виглядає дуже страшно і дуже печально, тому що от є такі от клубки з соломою. Ну вони ж виглядають так, але по факту, бачите, вони вже розмішані з ґрунтом.
І не забуваємо, що тут ще буде один прохід карата, який то все домішає. А потім зима зробить свою роботу. І весною після Європака вийде фактично таке чорне поле. Буде все нормально. Кожного року все нормально, і того року буде нормально. <clears throat> Буде того року чорна площа зразу після глибокого рихлення, тому що а, буде одна площа посіву буряку по сої, там вже після дисковки чорно. І буде одна площа посіву буряку, де було проведено дві дисковки і слід карата, тому що там ми, хто пам'ятає, ця площа, де в нас дуже сильно лягла пшениця, там ми провели зразу за комбайном, встигли дисковку провести. Впали дощі, дуже сильно наросла велика маса падалиці, і потім не було можливості її задискувати. Ми вже її задисковували, коли вона була в коліна. <clears throat> Ми її задискували раз, вона прийнялася, бо знов дощі пішли. Тепер ще робимо е- каратом, а потім буде рихлення. Ну і тоді вже будемо приймали рішення, чи вже буде потрібно ще е- карат восени, чи то вже буде тільки весною Європак. Ну, в принципі, все як завжди. До кожного поля індивідуальний підхід. От бачите, <clears throat> добриво досить класно, рівномірно розкинені. Якщо камера передає, гранула, бачите, от видно. Вважаю, то досить непогано. Ну і як на, ці, на цей рік, при таких цінах триста п'ятдесят кілограм, це теж, ну скажімо так, суттєві кошти, суттєві вкладення, ну більше реально не виходить. Хотілося би, но як є один такий вислів відомий, рада би душа в рай, но гріхи не пускають. Добре, народ. Я вам дякую за, за те, що додивились це відео до кінця. Не забувайте поставити лайк, підписатись на канал, коментуємо і чекаємо нових відео. Тепер знову заходить нам гаряча пора, і кукурудза, і рихлення, і скоро знов буряк почнеться. Я впевнений, що ви всі чекаєте на відео про цукровий буряк. Ну, скажу так, привідкрию завісу, чекати лишилося недовго. Отож, слава Україні, слава Збройним силам України, вперед до перемоги!